Ми раді вас вітати на сторінці Старосамбірського історико-краєзнавчого музею, де ми хочемо представити вашій увазі новий проект під назвою "Історія оживає в музеї", де ми на відео будемо розказувати про різні експонати нашого музею та їх історію. Сьогодні хочу представити вашій увазі такий експонат під назвою серп. Серп являється одним з найсамих древніших знарядь праці, винайдене людством. Наші предки обробляли ним ось такі пшеничні поля. Вони його брали і зрізали ним колоски пшениці, колоски ячменю і так далі. Пізніше оці колоски формували в сніп. Зав'язували його, висушували і пізніше ще його молотили. Про наступні дії ви дізнаєтеся з інших відео. Дякую за увагу!